УБОЗ У М В С України Тернопільської області надійшла оперативна інформація про те, що по місцю один із жителів обласного центру, саме міста Тернополя, по місцю проживання може зберігати е, зброю. В зв'язку з вищенаведеним було прийнято рішення негайно перевірки щодо перевірки даної оперативної інформації. Тому було відповідно внесено відомості в єдиний реєстр досудових розслідувань, дано правову кваліфікацію за статтею двісті шістдесят третьою Кримінального кодексу України. В зв'язку з також, крім цього, було із залученням співробітників УБОЗ було здійснено виїзд на вказану адресу, де, можливо, може зберігатися зброя, де проведено ряд санкціонованих обшуків. Під час проведення обшуків за місцем проживання особи було виявлено, зокрема, предмет, схожий на автомат Калашникова, також предмет, схожий на Р П Г вісімнадцять, пістолет П М, пістолет Зоракі іноземного виробництва, а також ще один пістолет іноземного виробництва Сафарі. Крім цього, було також виявлено пневматичну зброю, це є Хатсан, марки Хатсан іноземного виробництва. Дані речі були виявлені, упаковані та направлені на дослідження в Н Д К Ц М В С України в Тернопільській області.
А ви їхали далі.
Су.
Домир.
Мир. А.
Експерта, та й все, ти типу. Хочеш, я скажу.